Кросівки, які виглядають так, ніби їх створили для виживання у кіберпанк-лісі. Це Li-Ning, і вони реально виправдовують свою назву. Брутальний силует із товстою підошвою, агресивний протектор і верх у бежево-чорній палітрі. На боці яскравий жовтий логотип, і вся форма ніби підкреслює: я не для подіуму, а для дії. Верх зроблений із щільного текстилю з посиленими накладками по периметру. Це дає і вентиляцію, і захист від бруду та вологи. Плюс міцні стрічки і швидка система шнурівки, яка одразу додає техновідчуття. Фішка цієї пари – масивна підошва. Вона дає відскок і комфорт навіть на довгих дистанціях. Протектор з глибоким рельєфом, створений для трейлу, але в місті він виглядає не менш круто. Li-Ning – це про аутдор, про тренд горпкор і про тих, хто хоче, щоб кроси виглядали так само потужно, як вони самі почуваються. Ідеально під карго, тактичні штани або навіть під класичні джинси, якщо хочеш urban outdoor vibe. Ця пара як броньовик серед кросівок, витривала, технологічна і з характером. Якщо шукаєш щось для активних буднів і походів, але з хайповим виглядом, це саме те. До речі, знайти Li-Ning можна в Monoad. Там завжди є щось для тих, хто любить і стиль, і функціонал одночасно.